Вітаю слухачів Польського радіо для України. Я Тарас Андрухович, і це програма «На прицілі». І сьогодні на нашому прицілі перемога Дональда Трампа на виборах президента США та можливі наслідки його переобрання для світу, Європи та України. Отже, чи зменшать Сполучені Штати Америки свою присутність і активність у Європі, чого очікувати Польщі та Україні від президентства Дональда Трампа та якою може бути його політика щодо Росії? Зокрема, про це я поспілкувався із аналітиком із питань Сполучених Штатів Америки у програмі «Міжнародна безпека» Польського інституту міжнародних справ Анджеєм Домбровським. Пане Анджею, чи здивовані ви результатами виборів у США, де Дональд Трамп, попри численні опитування, здобув приголомшливу перемогу, а республіканці, схоже, контролюватимуть Конгрес? Чи можемо говорити про початок ери трампізму? Чи все ж це надто сильні слова?
Ja osobiście nie jestem zaskoczony tymi wynikami, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, bo tak zakładałem, że Donald Trump wygra, jednak pozostawał niedoszacowany w tych sondażach i wiele wskazywało na to, że będzie w stanie przekonać amerykańskich wyborców do siebie.
Особисто я не здивований результатами президентських виборів, тому що я припускав, що Дональд Трамп переможе. Проте у цих опитуваннях його недооцінювали і було багато ознак того, що він зможе переконати американських виборців проголосувати за нього.
Natomiast już wyniki wyborów do Palaty Reprezentantów i do Senatu to jest osobna rzecz.
Проте результати виборів до Палати представників і Сенату – окрема справа. Я думав, що республіканцям буде важче отримати більшість у верхній палаті, але врешті-решт їм це вдалося, тому справу закрито.
Sądziłem, że republikanie będą mieli większy problem z uzyskaniem większości w wyższej izbie, natomiast ostatecznie im się to udało, więc,
Я не думаю, що ми бачимо початок трампізму в Сполучених Штатах, тому що така фраза загалом видається дещо образливою щодо демократично обраного лідера.
więc sprawa jest zamknięta. Nie sądzę, żebyśmy mieli do czynienia w Stanach Zjednoczonych z początkiem trumpizmu, ponieważ takie sformułowanie ogólnie
Хочеться сказати, що вона нагадує якусь форму диктатури, але це не той випадок.
zakrawa o pewien, pewne nadużycie w stosunku do demokratycznie wybranego przywódcy.
Попри все, Дональд Трамп має дуже сильний суспільний мандат, щоб обіймати посаду.
Chciałoby się powiedzieć, że ono przypomina jakąś formę dyktatury, a to nie jest ten przypadek.
Це він робить вдруге, і до нього слід ставитися просто як до політика.
Donald Trump mimo wszystko ma bardzo silny mandat społeczny do sprawowania swojego urzędu, to dopiero drugi i raczej należy go podchodzić jako, jako polityka, oczywiście polityka specyficznego, o bardzo zdecydowanych, weszła w jakiś absolutnie nowy, oryginalny okres w swoim rozwoju społeczno-politycznym.
Звичайно, як до специфічного політика з дуже сильними і нестандартними поглядами, але я далекий від того, щоб визнати, що Америка вступила в абсолютно новий і оригінальний період у своєму суспільно-політичному розвитку.
Чи готова Європа до перемоги Трампа і його можливої зовнішньої політики, що може вплинути на трансатлантичні відносини, зокрема послабити їх? Адже ми багато чули про те, що Європу чекають великі проблеми і випробування у разі його перемоги. Варто нагадати хоча б про погрози Трампа вийти з НАТО, зменшити американську присутність у Європі, Обіцянки не захищати європейських союзників у разі нападу Росії на них тощо.
Z pewnością te stosunki transatlantyckie wchodzą w pewien nowy etap.
Ці трансатлантичні відносини безумовно вступають в новий етап, хоча це певний новий етап вже проходили.
Co prawda to już etap przerabiany raz, bo, bo Donald Trump zdążył pokazać, w jaki sposób potrafi rozmawiać ze swoimi europejskimi partnerami i sojusznikami.
Дональду Трампу вдалося показати, як він може розмовляти зі своїми європейськими партнерами та союзниками.
Europa przede wszystkim musi oczekiwać tego, że, że będzie musiała się wobec Stanami Zjednoczonymi wykazać z tego, że jest w stanie brać odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo większą niż do tej pory, że będzie musiała podjąć bardziej konstruktywną dyskusję z amerykańskim biznesem, z amerykańskimi interesami szeroko pojętymi i
Європа повинна передусім очікувати, що їй доведеться довести Сполученим Штатам, що вона здатна взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку, ніж раніше, що їй доведеться вести більш конструктивні дискусії з американським бізнесом і з американськими інтересами в широкому розумінні, а також опрацювати якусь угоду, особливо в контексті готовності деяких європейських урядів і великих підприємств співпрацювати з Китаєм, який зараз майже офіційно стає головним і найважливішим противником США на світовій арені.
wypracować jakieś porozumienie, zwłaszcza w kontekście chęci współpracy części europejskich rządów i dużych przedsiębiorstw z Chinami, które w tej chwili stają się już właściwie niemal oficjalnie takim głównym i najważniejszym oponentem Stanów Zjednoczonych na, na globalnej arenie.
Я думаю, що Європейському Союзу та окремим країнам Європи тепер доведеться пройти певний іспит сумління і відповісти на те, як вони хочуть співпрацювати з Дональдом Трампом, його новою адміністрацією та Конгресом.
Myślę, że Unia Europejska i poszczególne państwa w Europie będą musiały teraz wykonać taki współpracować z, z, z Donaldem Trumpem, z jego nową administracją i z Kongresem.
Чи можливо, що зовнішня політика США тепер буде більш зосереджена на Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де є загроза виникнення нового збройного конфлікту і за рахунок зменшення активності й участі американців у Європі, де триває повномасштабна війна Росії проти України, а російські ракети залітають на територію країн-союзниць Вашингтона?
Wszystkie scenariusze są na stole, natomiast nie szedłbym tak daleko z konkluzją, że musimy już teraz patrzeć na zachodni Pacyfik jako miejsce, w którym z pewnością w niedługim czasie dojdzie do konfliktu amerykańsko-chińskiego o Tajwan.
Усі сценарії на столі, але я б не заходив так далеко з висновками, що зараз ми повинні дивитися на західну частину Тихого океану як на місце, де незабаром обов'язково відбудеться американсько-китайський конфлікт через Тайвань.
Zanim coś takiego nastąpi, jeszcze, jeszcze musi się wydarzyć bardzo wiele różnych rzeczy i Chiny też jeszcze nie są gotowe do tego typu kroku.
Є багато різних речей, які мають відбутися, перш ніж станеться щось подібне, і Китай також ще не готовий до такого кроку.
Myślę, że pierwszą rzeczą, która, która się wydarzy, to będzie zajęcie się przez Donalda Trumpa kwestiami celnymi, które tak bardzo, na których tak bardzo mu zależy, żeby je ponownie poruszyć, nałożyć na chińskie produkty wyższe, wielokrotnie czasami nawet wyższe cła.
Я думаю, що перше, що станеться, це те, що Дональд Трамп займеться митними питаннями, які його так хвилюють, і підніме їх знову, запровадить навіть вищі мита на китайську продукцію. Таким чином, новий президент Сполучених Штатів захоче гарантувати додаткові надходження до бюджету та потенційно фінансувати інші зниження податків для своїх громадян.
I w ten sposób nowy prezydent Stanów Zjednoczonych będzie chciał sobie zagwarantować dodatkowy dochód do budżetu i potencjalnie finansować inne obniżki podatków dla swoich obywateli.
Однак я був би далекий від того, щоб зараз заявляти, що Сполучені Штати точно вийдуть із Європи та покладуть усі свої карти на східноазійський стіл.
Natomiast daleki byłbym od tego, żeby już teraz ogłaszać, że Stany Zjednoczone z pewnością wycofają się z Europy i, i położą wszystkie swoje karty na wschodnioazjatyckim stole.
А чого Польщі очікувати від нової адміністрації Трампа? Посилення чи послаблення безпекової політики і підтримки з боку США?
No w tym momencie bardzo ciężko powiedzieć dokładnie, natomiast Polska jest w takiej specyficznej sytuacji, że Donald Trump zna Polskę, szanuje nasz kraj, rozumie specyfikę sytuacji, w jakiej się znajdujemy i jednocześnie widzi, że polskie kolejne rządy robią bardzo wiele, żeby zrealizować swoje zobowiązania jako dobry sojusznik Stanów Zjednoczonych, jako dobry i rzetelny sojusznik w sprawach NATO.
На даний момент дуже важко сказати точно, проте Польща перебуває в настільки специфічній ситуації, що Дональд Трамп знає Польщу, поважає нашу країну, розуміє специфіку ситуації, в якій ми перебуваємо, і водночас бачить, що наступні польські уряди роблять багато для виконання своїх зобов'язань як доброго союзника Сполучених Штатів, як доброго та надійного союзника в НАТО.
Także myślę, że to będzie bardzo mocno brane pod uwagę w ewentualnym procesie decyzyjnym, jaki w kontekście zaangażowania Stanów Zjednoczonych w Europie będzie zachodził w najbliższych miesiącach w Białym Domu i w różnych instytucjach zaangażowania Stanów Zjednoczonych w Europie będzie zachodził w najbliższych miesiącach w Białym Domu i w różnych instytucjach, które będą prezydentowi doradzać w tym zakresie.
Я також думаю, що це буде дуже враховуватися у можливому процесі прийняття рішень, який у контексті участі Сполучених Штатів у Європі відбудеться найближчими місяцями в Білому домі та в різних установах, які консультуватимуть президента з цього приводу.
Пане Анджею, а яких змін у відносинах можна очікувати на лінії Вашингтон-Москва і в питанні війни Росії проти України? Чи буде Трамп прагнути до діалогу і розмови з Путіним? І чи будуть ці можливі розмови з позиції сили, чи все ж можливі домовленості щодо завершення війни за спиною Києва, тобто завершення війни за рахунок поступок з боку України?
No, Trump obiecywał, że, że zajmie się kwestią wojny, którą wywołał Putin i napad na Ukrainę, że będzie chciał ten, tą kwestię rozwiązać szybko i sprawnie.
Трамп обіцяв, що розбереться з питанням війни, яку розпочав Путін і напав на Україну, і що він хоче вирішити це питання швидко і ефективно.
Jestem pewien, że w niedługim czasie po objęciu swoich rządów taki proces przygotowywania się do, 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 do znalezienia jakiegoś rozwiązania znajdzie się na agendzie prezydenta i jego urzędników.
Я впевнений, що незабаром після вступу на посаду такий процес підготовки до пошуку якогось рішення буде на порядку денному президента та його посадових осіб. Відомо, що Дональд Трамп любить використовувати аргумент сили.
Donald Trump jest znany z tego, że lubi korzystać z takiego argumentu siły.
Так він робив, наприклад, у переговорах з талібами, коли організовував виведення американських військ з Афганістану.
Tak zrobił chociażby w negocjacjach z talibami, kiedy załatwiał wyprowadzenie amerykańskich wojsk z Afganistanu.
Тож не можна виключати, що він піде на подібні кроки і в такому випадку. Питання в тому, чи застосовуватиме він цей аргумент сили лише щодо Росії, чи й до української влади.
Więc nie można wykluczyć, że również i w tym przypadku podejmie podobne, podobne kroki. Pytanie, czy podejmie je tylko i wyłącznie wobec Rosji, ale czy również i wobec władz, władz ukraińskich.
Україна від початку повномасштабної війни Росії залежить від військової та фінансової допомоги країн Заходу, передовсім США. Пригадуємо, як Трамп неодноразово обіцяв зменшити допомогу Україні, закидав, що вона дістається їй безкоштовно, і що взагалі війна в Україні шкодить інтересам США. Чи можемо сказати, що влада в Україні з перемогою Трампа опинилася у вкрай скрутній ситуації і потребує кардинальної зміни своєї стратегії відносин на лінії Київ-Вашингтон?
Sądzę, że możemy oczekiwać tego, że Donald Trump będzie wykorzystywał zdolności amerykańskie do wspierania Ukrainy jako element nacisku na obie strony, na Rosję, jak i Ukrainę, bierze to wsparcie zmniejszyć, w zależności od tego, jakiego efektu będzie chciał uzyskać, a jak Donald Trump poukłada Trump ten plan, to on w chwili układa Donald Trump plan, no to już poukłada.
Я думаю, ми можемо очікувати, що Дональд Трамп використовуватиме американські можливості для підтримки України як елемент тиску на обидві воюючі сторони, як на Росію, так і на Україну, тому що він може збільшити або зменшити цю підтримку залежно від ефекту, якого він хоче досягти. А як саме Дональд Трамп складе цей план, то лише він має в голові обрис своїх дій.
Donald Trump ten plan, no to już tylko on w tej chwili ma zarys swoich działań w głowie.
Дякую за розмову і нагадаю, що моїм співбесідником був аналітик з питань США у програмі «Міжнародна безпека» Польського інституту міжнародних справ Анджей Домбровський. А тим часом, як повідомляють німецькі ЗМІ, США та світ повинні підготуватись до того, що Дональд Трамп стане більш впевненим у собі і безжальним, ніж будь-коли раніше, і ще більш екстремальним і непередбачуваним, ніж під час першого терміну. Написало про це, зокрема, агентство Де Пе А. На думку німецького видання, друге президентство Трампа матиме драматичні наслідки. Американці повинні хвилюватися за свою демократію, українці за своє існування, європейці за свою безпеку, а мешканці глобального Заходу про структуру влади у світі. А Європа не підготувалася до проєкту Трампа два крапка нуль, тобто його другого терміну. Про це написало інше німецьке видання Süddeutsche Zeitung, яке наголосило, що є велика небезпека, що руйнівник Трамп поглибить тріщини, які вже існують в Є С і НАТО, і підживить від центрові сили, які вже дестабілізують ці організації. А тим часом естонські та латвійські ЗМІ коментують, що переобрання Дональда Трампа президентом США ставить під сумнів подальшу підтримку Заходом України, тому Європа повинна діяти. Також важко тепер очікувати, що на фронті відбудуться якісь суттєві зміни, доки новий президент не складе присягу у Вашингтоні. Якщо Трамп відмовиться від підтримки України, Латвії не варто чекати нічого доброго, адже без підтримки США Україна не виграє війну з Росією, прокоментувало радіо Зіна. А агентство Лета написало, що наразі навряд чи повернення Трампа в Білий дім змусить Путіна негайно змінити свою тактику в Україні. Республіканцю доведеться зіткнутися зі своїми передвиборчими обіцянками щодо швидкого припинення війни в Україні, заявив своєю чергою майор Нацгвардії Латвії Яніс Слайдінс. А на сьогодні це все у програмі «На прицілі». З вами був Тарас Андрухович. До нових зустрічей.